Може, тобі треба рівніше трошки сісти. Тобто ви обоє в кадрі, вас цікаво казати щось, можемо показувати. У нього там буде.
Це Ю-інтерв'ю. Вітаємо вас на каналі UNIKKO TV. З вами я, ведучий цієї програми Максим Гурченко. Сьогодні до нас завітала Марія Кривошея. Маша моя колега, а також учениця музичної школи номер 1. Маша, привіт!
Привіт.
Я знаю, що у багатьох людей є свої захоплення, тож я би хотів дізнатися про тебе і про твої захоплення.
Ну, почнемо з того, що я захоплююся журналістикою. Це моє одне з перших захоплень. Також я дуже люблю малювати. Колись ходила на гурток малювання. І тепер я ходжу в музичну школу номер 1, займаюся на фортепіано. Мені це дуже подобається.
Чим ти любиш займатися вдома?
Вдома я люблю гратися з домашнім улюбленцем. І, в принципі, я також малюю і дуже люблю читати. Дивлюся фільми, можу щось допомогти мамі.
А якщо у тебе є улюбленець, то хто він чи вона? Як її звуть?
Це вона, її звуть Моніка, і це Пацюк.
А які у тебе улюблені книги та фільми?
Улюблена книга – це, мабуть, Гаррі Поттер. Ну і з фільмів це також Гаррі Поттер, а із серіалів це Скорпіон.
А чи складно тобі у звичайній школі? На яких предметах, наскільки?
В принципі, мій предмет, який я не дуже розумію в моїй школі, це, мабуть, історія. Але ж найулюбленіші предмети – це математика та зарубіжна література. А ще я дуже полюбляю англійську мову.
Я думаю, що майже у кожної дитини є своя мрія, точніше, ким вона хоче стати.
Ну, я б хотіла б стати або психологом, або кінологом. Не знаю, чому саме психологом, просто мені чомусь хочеться допомагати людям. А кінологом, тому що я дуже люблю тварин, в тому числі і собак.
А тепер розкажи про свою музичну школу.
В музичній школі я навчаюся 4 роки. Там у мене є хор, музична література, моя спеціальність, тобто фортепіано і сольфеджіо.
А як ти взагалі потрапила в музичну школу? Я знаю, що у тебе дуже цікава Історія потрапляння в музичну школу. Розкажи її.
Для початку я займаюся музикою, точніше, я полюбила співати ще з 4 років. Потім я пішла до школи, і вчителька з музичного мистецтва мені сказала, що, можливо, спробуй піти до музичної школи. Спочатку я пішла на сольфеджіо, і мама моя також має досвід того, що вона ходила на фортепіано. Вона була впевнена в тому, що мені там не сподобається, і сказала мені: мабуть, давай ти просто походиш на сольфеджіо, а потім вже, якщо тобі сподобається, я запишу тебе на фортепіано. І от я проходила один рік на сольфеджіо, і після цього я попросила маму, щоб я ще почала ходити на фортепіано. Але ж <laughs> вона спочатку не хотіла все-таки мене записувати на фортепіано, але ж я сказала, що дуже хочу туди.
Розкажи про свою вчительку, яка вчить тебе грати на фортепіано, та які у тебе стосунки з нею.
У мене з нею дуже гарні стосунки, ми можемо про щось поговорити. Вона, в принципі, дуже гарна людина, і її звати Людмила Миколаївна. Вона дуже досвідчена в музиці, у неї дуже багато успішних учнів.
А який твій улюблений композитор та музичний твір?
Ну, улюблений композитор – це, мабуть, Бах. У нього дуже цікава музика, вона хоч і складна, але така душевна. Я дуже люблю музику Баха. Ну, а з улюблених творів це, мабуть, «Дощик» Косенка, якщо з тих, що я грала все-таки. Бо з творів Баха я не можу для себе найкращий обрати.
Думаю, для кожного музиканта треба знати ноти, але бувають моменти, коли вони їх забувають. А у тебе були моменти, коли ти їх забувала і імпровізувала?
Ну, звичайно, були це, коли там концерт, академічний концерт, тобто якийсь іспит здавати потрібно, або якийсь концерт перед батьками, то, звісно, там іноді хвилюєшся і забуваєш деякі ноти, і ти починаєш імпровізувати, якось стараєшся не показати, що ти там щось забула чи щось там не довчила, якщо мало часу до цього залишилось.
А що тобі більше подобається – грати на фортепіано або співи?
Я не можу так вибрати. Мені і співати подобається, і грати на фортепіано. Просто гра на фортепіано – це моє таке захоплення, яке мені дуже подобається. Хоча співати я також дуже люблю.
Якщо ти вже так давно, довго ходиш в музичну школу, То, можливо, у тебе були моменти, коли ти хотіла її покинути. Чи були у тебе такі моменти?
Ну, я думаю, що ні, але коли складнощі, то, звісно, мені допомагала моя вчителька. Дуже їй дякую.
Дякую тобі за таку цікаву розмову. Можливо, після цього інтерв'ю хтось захоче записатися до музичної школи. Ну а ви були на каналі UNIKKO TV. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!
Усім па-па!